Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
триста сорок дев'ять повітряних цілей знешкодили сьогодні сили української П П О, триста тридцять три з них – російські безпілотники різних типів. Окрім дронів, було збито вісім крилатих, шість балістичних і дві керовані авіаційні ракети. А загалом ворог спрямував на Україну чотириста тридцять три засоби повітряного нападу. Основний напрямок удару був направлений на Київщину, а також постраждали Дніпропетровщина, Запоріжжя, Черкащина, Чернігівщина і Одещина. Повітряний напад українські захисники відбивали силами авіації, зенітно-ракетних військ, підрозділів РЕБ, безпілотних систем і мобільно-вогневих груп Сил оборони України. Росіяни цієї ночі вбили шістьох людей, двоє з них діти. Про це повідомив президент Зеленський. У селі Погреби Броварського району на Київщині, зокрема, загинуло шестимісячне немовля, дванадцятирічна дівчинка і молода жінка. Їхні тіла знайдено на місці пожежі приватного будинку. А також через нічну російську атаку лише у Києві постраждали двадцять одна людина, п'ятеро з них – це діти. А загальну кількість потерпілих уточнюють. Під ударами були передусім об'єкти енергетики, проте є багато влучань також і в житлові будинки. Пожежі є в Запоріжжі, влучання в багатоповерхівки у Києві. Постраждали Київська, Одеська, Чернігівська, Дніпропетровська, Кіровоградська, Полтавська, Вінницька, Запорізька, Черкаська і Сумська області. Ще одна ніч, яка доводить, що Росія не відчуває достатнього тиску за затягування війни. Так написав Володимир Зеленський. Отже, четверо людей загинули цієї ночі у Київській області. Країна-терористка вбила жінку тридцяти восьми років, шестимісячне немовля і дванадцятирічну дівчинку в селі Погреби Броварського району. Їхні тіла знайдено на місці пожежі приватного будинку. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. У цьому ж районі Київщини внаслідок падіння уламків смертельно травмовано чоловіка. З місця трагедії кореспондентка Т С Н Валерія Ковалінська продовжить.
В цьому будинку сьогодні вранці Росія вбила тридцятивосьмирічну жінку з шестимісячною донечкою та дванадцятирічною племінницею.
Згоріла Тоні, дочкою і Настя.
Близько шостої ранку шахед прилетів в кімнату, де вони спали.
Запчастина, мабуть, від шахеда.
Також в момент влучання в будинок в ньому був тато чоловіка жінки, дідусь дітей.
Я не пам'ятаю, зараз нічого не можу вам сказати. Я еле хожу. Так що нічого поки не можу сказати. Ні, не був я в будинку, я був тут на терасі.
Біля сусіднього будинку у дворі під час атаки стояв чоловік, згадує, як все було.
Тут я стояв і курив, так? І за, за тою будівлею мені його не видно, звідти він вилітає. Отак, що він в мене головою пролетів метрів п'ять-шість. Отак я його тут побачив всього. І між Виходить, що між цією, між цією будівлею, отак він пряме влучання туди в будинок.
Після влучання пан Микола намагався врятувати родину з палаючого будинку.
Вибіг, побіг до сусіда і побачив таку ситуацію. Він був на вулиці з колодязя, тягнув воду, кричав, що там діти, діти. В ту, з тієї сторони, де ще не палав будинок, я заходив, кричав, гукав, хто є живий, ніхто не відгукувався. Будинок спалахнув, як сірник.
На цій вулиці постраждало декілька будинків. Нині власники прибирають наслідки атаки. Їм допомагають комунальники.
Син зайшов на кухню і тоді його тільки каву приготував, вийшов, вже впало. Але зараз пішов на роботу.
А де зараз син? Попри таку складну ніч і
Він ну, на роботу пішов, там спокійніше буде.
він не постраждав?
Ні, він зайшов, зробив каву тут в цьому вікні, тільки вийшов, якраз приліт. Холодильник пошкодило трохи, а так, а його ні.
До постраждалих родин приїздять поліцейські.
Люди звертаються на сто два, фіксують в телефонній розмові. Ми фіксуємо це все, передаємо, і потім слідча оперативна група в порядку черги приїжджає і все вже документує наслідки ворожої агресії.
Сусід родини, де загинула жінка з донькою та племінницею, розповів, що сім'я переїхала жити в село з Києва, бо тут спокійніше. Валерія Ковалінська, Андрій Романок, Т С Н, один плюс один.
І на тепер у Києві двоє загиблих і двадцять п'ять поранених, з них п'ятеро дітей. Усю ніч і ранок Росія атакувала столицю балістикою і шахедами. Відомо про пожежі та руйнування в чотирьох районах Києва. Найбільше постраждав лівий берег міста. У Дарницькому районі палали дві багатоповерхівки, у Дніпровському районі влучання в багатоквартирний будинок, і є там двоє загиблих, а також пошкоджене приміщення медзакладу. Зафіксовано ушкодження фасадів і загоряння у Деснянському районі і на Печерську. І на місці одного з влучань в столиці вже побувала кореспондентка Т С Н Олена Гущик і привезла звідти свій репортаж.
Троєщина – спальний масив на лівому березі столиці. Позаду мене будинок, який посікло від вибухової хвилі. Сюди у під'їзд прилетів російський шахед. Попередньо постраждалих немає. Але от я стою у дворі, і тут зо сорок, зо п'ятдесят автівок посікло, понищило також уламками. І один автомобіль зараз намагається загасити повністю полум'я рятувальники.
Цю сторону, всі ці окна, всі балкони, всі, все це розтрощено воно. Карнізи повилітали, оце все воно повиривало. А от. Головне, що живі, здорові, це саме головне.
Очевидно, пряме влучання російського дрону між п'ятим і шостим поверхом. Зараз рятувальники намагаються потрапити ще до зачинених квартир, аби перевірити, чи всередині не залишилося мешканців. А також бачимо, як підбігають до рятувальників люди, які намагаються зайти у свої квартири і забрати звідти домашніх тварин. Дивовижно, що рятувальники ще не завершили свої роботи, а люди вже в вікнах намагаються залатати свої помешкання і чути звук скотчу, звук прибирання скла. Хоча від моменту російської атаки пройшло хвилин сорок година. В одну секунду рятувальники закричали, щоб не усі люди якомога швидше спустилися зараз в укриття. Чуєте зараз у небі звуки П П О, тому і ми зараз біжимо подалі від будинку, куди прилетів російський шахед, і ховаємося в укриття. Ой, Боже мій, де воно йде? О, Господи, Боже мій. Йди до укриття. Ми навіть не встигли добігти до укриття, як пролунав вибух. Люди налякані, рятувальники працюють. І от прямо над нами зараз ще видно хмару від роботи П П О. Навіть зараз лунають вибухи. Після вибухів рятувальники в період тиші продовжують свою роботу, ну а ми ховаємося в укриття і закликаємо за нагоди усіх, поки триває повітряна тривога. Не виходьте, будь ласка, з укриттів. Олена Гущик, Т С Н один плюс один.
У Києві під час комбінованої атаки постраждали п'ятеро дітей, четверо госпіталізовані, дітям від двох до сімнадцяти років. У них осколкові поранення голови і обличчя склом. Лікарі нагадують батькам про правило хоча б двох стін, якщо немає можливості піти в укриття. Одна дівчинка потрапила до лікарні без свідомості через сильний стрес, їй надають допомогу психологи. А решту дітей прооперовано. Це малоінвазивні втручання, аби видалити уламки скла. Рани оброблені, діти у задовільному стані. Про це повідомив Т С Н нейрохірург Київської клінічної дитячої лікарні номер один.
Ми зробили обстеження К Т, не було під шкірою скляних осколків, вони поверхнево торкнулися шкіри і полетіли собі геть, ну, але розсічення такі незначні у дітей були. Діти були оглянуті нашими фахівцями, нейрохірурги, загальні хірурги, травматологи, щелепно-лицеві хірурги.
Черговим доказом того, що Росія не відчуває достатньо тиску для припинення війни, сьогоднішню атаку назвав головний дипломат України Андрій Сибіга. Звернувся із закликом до усіх партнерів, компаній, міжнародних організацій, попросив їх мобілізувати підтримку і запобігти гуманітарній кризі. Зокрема, зазначив, що нашій державі бракує генераторів, обладнання для ремонту вражених об'єктів енергетики і додаткової П П О. Також глава М З С зазначив, що Україні потрібні більші обсяги енергоресурсів і кошти. Андрій Сибіга зазначив, що це дуже нагальні потреби, і наша держава буде дуже вдячна за кожну нову поміч.